Які розцінки оренди біля моря, пише пан, мабуть, Олександр або Олексій, не знаю. Шановний пане, дивіться, от як можна відповісти на ваше питання? Яка оренда? Що вам потрібно? Вам потрібна студія, вам потрібна квартира 1 плюс 1, можливо, вам потрібно для великої родини 3 плюс 1. Можливо, ви хочете зняти собі пентхаус. Варіантів дуже багато. Є там ремонт, немає там ремонту, є там меблі, немає там меблів. Ви повинні розуміти, що вам потрібно. І взагалі такі речі, якщо вам вони дійсно цікаві, вони пишуться у Директ, а не в коментарях. Тому конкретної відповіді немає. Можна знайти квартиру за 400 євро, десь з якимось там аля боковим видом на море. А можна орендувати квартиру за 1000 євро. Це велика різниця. І фактів відмінностей дуже багато, чому така ціна, чому така різниця. Тому, коли ви ж хочете щось запитати, запитуйте конкретно, будь ласка.